Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, понеділок, початок тижня. І що вчора бурлило, вночі бурлило, я не знаю, що там вранці, навіть не заглядав, про Хмельницьку церкву, про подію в Хмельницькому соборі, там, де побили військового священнослужителя. Давайте так спокійно, спокійно, без гусарства, по-молодецьки розберемо ситуацію. Спокійно. Те, що щось почалось в Хмельницькому, і, я так думаю, піде і далі, воно повинно було бути ще місяць, півтора, два тому. Це те, що я говорив, не підготовлено було розторгнення договору в Києво-Печерській лаврі. Що зараз відбувається? Це може бути все. Це може бути спонтанна, нервова реакція людей, військових людей, простих людей, звичайних людей. А це може бути провокація. Все може бути. Давайте не будемо займати якусь лінію, поки йде слідство і поки там щось буде відомо. Відомо. Уже надалі, уже прості люди, а тим більше військові, абстрагуватися від цієї події, ну, як вам сказати, та скажу просто, вигнати Московську православну церкву до Москви з нашої держави. Не може ця церква, не перебудувавшись, а вона не хоче перебудовуватися, вона продовжує славити Кирила, вона продовжує відправляти гроші в Москву, не може вона існувати. І неважливо, я зараз не хочу принизити нічиї почуття, ні віруючих, нічого. Просто є держава. І коли проти цієї держави якась організація, неважливо, порушує під час війни йде в протиріз державі, це незрозуміло. А ось те, що було, треба було підготувати, от зараз мер, та, ось зараз мер Хмельницького, да, там і сутички були, заявив, що на наступному тижні міськрада почне відбирати всі земельні ділянки, якими користуються УПЦ. Це потрібно, я кажу, було робити ще 2 місяці назад. Починати там, там, там. Це те, що я кажу, нема підтримки.
Нема підтримки вищої влади, да, верховної нашої влади знизу, зовсім знизу. Там взагалі схід, південь, центр України, йде загравання влади з церквою Росії і так далі, і так далі. Ну, подивимося, як це почалось, ми вже знаємо, подивимося, що буде надалі. А тут треба розслідувати конкретно цю справу. Давайте так, кажуть, повалив військовий, щось там кричав військовий, не давав правити службу. Можливо, але є звичайне кримінальне порушення, коли почали бити людину. І давайте так, не будемо казати вже, попи це, не попи. Одні люди бити іншу. Ось це повинно бути розслідувано. А далі вже дивитися. А те, що підстава страшна, і такої великої підстави я давно вже не пригадую, щоб була підстава для Зеленського. Розроблена, і тут вона втілюється, і буде втілюватися, і є кому втілювати, на жаль. На жаль. Якщо буде щось відомо, я все це буду розповідати, друзі. Так що давайте заспокоїмося і потихеньку робимо свою справу. Або церква переходить в українську церкву, або все одно її потихеньку звідсіля видавлять. Ось побачите. Ну, третій варіант – громадянська війна. А ви що думаєте, буде вона у нас? Я думаю, ні. На таке ми не здатні, повірте, не здатні. Йдемо далі. Вчора всех победил, всех убил, всех ограбил, всех завоевал Владлен Татарський. Це такий пропагандист в Московії, в Російській Федерації. Ну що, він був вчора, виступав в Петербурзі, в кафе Євгенія Пригожина. І там пролунав взрыв, і як пишуть російські ЗМІ, ну поки ще я не бачив опроверження, як пишуть російські ЗМІ, Владлен погиб. Дугіна, Владлен і так далі. Ну і давайте так. Зразу пишуть, це Буданов, це Україна, це так. Я теж хочу це. Мені також це хочеться. Але, враховуючи те, що Татарський підтримував Пригожина, цілком підтримував Пригожина, а ФСБ і ГРУ, а у ФСБ з ГРУ конфлікт, тому Пригожин більше склонений до ФСБ, тому є такий варіант, що це ГРУ прибрало Татарського і показало, що треба робити в Росії. Показало, де чиє місце. Ну, десь так. Будемо дивитися за тим, як це буде далі преподноситися. Ну і, друзі, я хочу сьогодні, понеділок, зранку, взагалі-то я вечором кажу, але хочу подякувати тих, хто вчора в неділю перерахував на черговий наш транш, черговий наш заказ на спальні мішки. А ми завтра цей заказ уже зробимо. Це Король Вікторія, це Сухолітка Ганна, Смірнова Яніна, Габібова Лариса, Василик Андрій, Березюк Михайло, Василик Андрій на Монобанк, велика вам подяка, величезна вам, Андрій, подяка. Пуйто Ольга, Стаматіна Тетяна. І хтось вчора перерахував 18,56. Величезна вам, друзі, подяка за вашу допомогу, за вашу підтримку. Підписуйтесь, коментуйте, діліться, розповсюджуйте по-різному, діліться, розповсюджуйте, ставте вподобаєчки. До вечора. Ввечері ми зустрінемося о 20:00. Україна переможе.